Вітаю всіх українців. Добрий вечір, шановні пані та панове. Сидимо без світла, але це не заважає мені при помочі двох ламп записувати відео і, як завжди, торкнутися однієї з резонансних тем, яка розбурхує українську спільноту. Але перш ніж ми почнемо, я хочу відповісти на дзвінки та меседжі, те, що я простий звичайний громадянин України, який висловлює свою точку зору на своєму каналі, при цьому апелюю достовірними фактами, посилаючись тільки на інформа... інформацію компетентних ЗМІ. І тільки мені вирішувати, що треба, а що не треба говорити. Я не цукровий, щоб усім подобається, але якщо моє відео торкають і не залишаються байдужими, значить я все роблю правильно. Отже, по темі. Замглави Офісу Президента, знову фігурант цього відео Кирило Тимошенко потрапив у новий автоскандал. першого грудня видання «Українська правда» опублікувало журналістське розслідування. Заступник голови Офісу Президента Кирило Тимошенко влітку цього року був помічений за кермом нового Порше Тукан дві тисячі двадцять першого року випуску. Вибачте, якщо я сказав Порше Тукан чи якось там неправильно. То то таке, вартість якого на хвилинку становить близько ста тисяч доларів. Ну, зрозуміло, якщо на них їздять бізнесмени, то те, то, то є нормально. Коли на таких автівках їздять представники влади, то, звісно, це викликає хвилю обурення громадськості. І у матеріалі журналісти «Української правди» використали фото та систему відеоспостереження «Безпечне місто». Ну, за словами журналістів, авто було придбано восьмого червня дві тисячі двадцять другого року. І вже двадцять п'ятого червня протягом дня було фотофіксовано камерами відеоспостереження «Безпечне місто» сім чи вісім разів. Автомобіль був помічений на Новообухівській та Старообухівській трасі поряд з елітним селищем Конча-Заспа. Впродовж кількох днів автомобіль знову потрапляв в поле зору камер і, за словами журналістів, на фото нібито чоловік схожий на заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенко з жінкою на пасажирському сидінні. Також можна помітити, що на лобовому склі автомобіля є перепустка ка ем де а на період комендантської години. Воєнний стан, комендантська година, перепустка, все логічно. Авто, за кермом якого нібито заступник голови О Пе потрапляє в поле зору і в серпні. У ході розслідування з'ясовується, що автомобіль належав товариству «Новем Логістик» та зареєстрований в Києві за адресою Паркова дорога, шістнадцять А. Єдиним власником компанії є бізнесмен Вемір Давитян. Тут напрошується цілком логічне питання, чи дав бізнесмен е, автівку замголові О Пе у безкоштовне користування, чи Тимошенко придбав та зареєстрував його на компанію Давітяна? Питання. Звісно, що журналісти «Української правди» звернулися з цим питанням до двох головних героїв цієї історії.
І отримали відповідь від Кирила Тимошенко, що нібито авто не його, і що він справді брав його Давітяна, але використовував автомобіль три-чотири рази і, до речі, повернув його кілька місяців тому. Але розслідування журналістів, як ми бачимо, говорить про інше. А ось коментар Давітяна звучить так. Бізнесмен надав машину на тест-драйв, оскільки вона йому не підійшла. Однак, за словами журналістів, камери відеоспостереження жодного разу не фіксували за кермом цього авто бізнесмена. В принципі, логічні відповіді на питання, ну, дав покататися. Ну, що тут такого? Але пан Тимошенко не просто заможня людина. Зрозумійте, люди, Кирило Тимошенко займає керівну посаду і виставляти своє розкішне життя, не дивлячись навіть на важку ситуацію в країні, поводитися якось недоречно. В країні війна двадцять чотири на сім. І отак от о, представнику влади роз'їжджати на розкішному, розкішній автівці, ну це ріже око, і тому я розумію обурення громадськості і простих українців, які це, ну, бачать все. І тут, ну, знову журналістів виникло ще одне цікаве питання до Кирила Тимошенко. І питання стосується нерухомості, а точніше до місця проживання заступника голови О П. Е, ну і чи не вперше відтоді, як Тимошенко потрапив на високу посаду, він почав постити в соціальних мережах фото та відео з пробіжок. Займатися спортом, здоровий образ життя. Чому б ні? Це нормально. Я, я теж займаюся спортом, якщо є час, то чому ні? Спортзал і натхнення вперед. Але ж користувачі соціальних мереж одразу звернули е, не просто увагу на фото, а впізнали по фото чиновника е, одне із заміських поселень, яке користується величезною популярністю серед представників української еліти. Це маєток. Е, в прямому сенсі маєток. Е, так його можна назвати, майже маєток на більш ніж на тисячу квадратних метрів з власним виходом до водойомища, що належить бізнесменові Ігорю Ніконову. Тимошенко заявив, що орендує будинок з міркувань безпеки, оскільки його власне житло знаходиться в небезпечному місці з огляду на регулярні ракетні обстріли. Це ми всі знаємо, хто мешкає у Києві, в містах, в інших містах України. Міста обстрілюються, і це, ну, зрозуміло, що це торкається усіх українців. А також Тимошенко погодився надати договір оренди, укладений з Ніконовим у липні цього року. Згідно з договором, маєток орендує дружина Кирила Тимошенко. Вартість оренди складає, на секундочку, двісті тридцять тисяч гривень на місяць, що за нинішнім курсом становить близько шість тисяч доларів. Журналісти звернулися за консультацією до експертів на ринку нерухомості і на основі отриманих даних зробили висновки про знижену ціну оренди маєтку у цьому котеджному містечку станом на літо дві тисячі двадцять другого року. За даними експертів, середня вартість оренди будинку аналогічна площі у цьому котеджному містечку може коливатися в діапазоні від десяти до двадцяти п'яти тисяч доларів. Від десяти до двадцяти п'яти тисяч доларів. На вартість може впливати і стан будинку. Також Тимошенко в своєму коментарі додав, що в нього та його сім'ї є офіційний стан і для оренди маєтку, і для покупки Порше. А як би вони вирішили піти і на цей крок? Заможня людина, що тут скажеш? Але давайте подивимось на це з іншого боку. Хтось з європейських чиновників так зухвало виставляє своє розкішне життя на показ, знаючи, що він під пильним оком громадськості, тим паче, що в країні йде війна. А місяць тому в своїх попередніх відео я говорив про те, що керівник Офісу президента Кирило Тимошенко використовував в якості службового автомобіля «Шевролет Тахо». Такі автомобілі не продаються в Україні. Американська компанія General Motors передала п'ятдесят автівок Україні для гуманітарних цілей. Докладніше про цей випадок дивіться в моїх, підкреслюю, повторюю, попередніх відео. До речі, після журналістського розслідування щодо заступника глави ОП Кирила Тимошенка правоохоронці відкрили провадження, в якому фігурує як свідок колишній працівник кіберполіції. Як то кажуть, це було очікувано. Шукають крайнього. Але крайнього в цій ситуації і так видно, навіть незрячому. Після цього можна зробити висновок, що спосіб життя одного з найвпливовіших членів президентської команди як мінімум не відповідає воєнному стану, в якому країна живе вже десятий місяць. І поки прості люди віддають останні копійки, сидять без світла, без тепла, без води, наші незламні воїни мужньо воюють на фронті, наші високопосадовці ведуть шикарний спосіб життя, навіть не приховуючи це. Мені б дуже хотілося, щоб в нас після перемоги будувалась нова Україна, щоб українці мінялись. Я почав з себе. І коли є такі резонансні справи, я не буду мовчати, тому що моє мовчання – це допомога ворогу. І я сподіваюся, компетентні органи звернуть на це увагу. Я сподіваюся, що представники влади не будуть використовувати своє службове становище і обурювати українську громадськість. Тож, слава Україні, слава нації, слава українському народу, слава Зе Се У! Ми обов'язково переможемо. Іначе ніяк. Тож, доброго вечора. Ми з України.